Друзі, те, що я розповім вам сьогодні, повністю змінить ваш ранок, а значить і все життя. Стародавні стоїки знали секрет ідеального початку дня, який сучасна наука тільки зараз починає підтверджувати. Цей метод настільки простий, що ви зможете почати застосовувати його вже завтра. А найголовніше, наприкінці відео я розповім про несподіваний бонус цієї практики, про який мало хто знає. Знаєте, що спільного між імператором Марком Аврелієм і успішними людьми нашого часу? Усі вони дотримувалися певного ранкового ритуалу. Але перш ніж ми зануримося в деталі, давайте поговоримо про те, чому ранок такий важливий. Уявіть, що ваш день – це корабель, а ранок – це напрямок, який ви йому задаєте. Навіть невелике відхилення на початку шляху може привести до зовсім іншого пункту призначення. Стоїки говорили, як почнеш день, так його і проведеш. І сьогодні нейробіологи підтверджують, перші години після пробудження формують наш ментальний стан на весь день. Отже, перший принцип стоїчного ранку – це пробудження до світанку. Але я не жайворонок, скажете ви. І тут криється перший секрет. Справа не в ранньому підйомі як такому, а в тому, щоб зустріти день усвідомлено. Коли ви прокидаєтеся в тиші, поки світ ще спить, ви отримуєте безцінний час наодинці з собою. Це час не для перевірки соціальних мереж чи електронної пошти. Це час для налаштування свого внутрішнього компаса. Другий принцип – вдячність. Почніть ранок із простої вправи. Назвіть три речі, за які ви вдячні. Це можуть бути абсолютно звичайні речі – тепле ліжко, чашка кави, можливість бачити новий день. Третій принцип – фізична активність. Ні, вам не потрібно відразу бігти марафон. Почніть із простої п'ятихвилинної розминки. Стоїки вірили в єдність тіла і духу. Коли ви рухаєтеся, ви пробуджуєте не тільки тіло, а й розум. Четвертий принцип – медитація або роздуми. Виділіть лише 3 хвилини на те, щоб зосередитися на своєму диханні. Це давня практика, яка допомагає очистити розум від тривог і налаштуватися на продуктивний день. П'ятий принцип – планування. Але не звичайне складання списку справ, а стоїчне навмисне обмірковування. Запитайте себе, що найважливіше я маю зробити сьогодні? Які перешкоди можуть виникнути? Як я можу до них підготуватися? Шостий принцип – читання або навчання. Присвятіть хоча б 10 хвилин отриманню нових знань. Це може бути філософська книга, наукова стаття або вивчення нової мови. Важливо живити свій розум, як ви живите тіло сніданком.
І нарешті сьомий принцип – намір. Сформулюйте чіткий намір на день. Не просто бути продуктивним, а конкретний. Я буду терплячим із колегами, або я зроблю перший крок до своєї мети. Тепер про те, як впровадити ці принципи в життя. Почніть з малого. Виберіть один принцип і практикуйте його тиждень. Потім додайте наступний. Не намагайтеся змінити все відразу. Важливо розуміти, ваш ранок починається ввечері. Стоїки надавали великого значення вечірній підготовці. Підготуйте одяг, приберіть телефон від ліжка, визначте час підйому. Що стосується несподіваного бонусу, про який я говорив на початку. Коли ви практикуєте стоїчний ранок, ви не просто покращуєте свій день, ви змінюєте все життя. Люди починають помічати у вас особливу впевненість, спокій, цілеспрямованість. Пам'ятайте, мова не про те, щоб стати жайворонком або відповідати чиїмось стандартам. Мова про те, щоб почати день усвідомлено з наміром зробити його найкращим. Друзі, якщо це відео виявилося для вас корисним, поставте лайк і підпишіться на канал. У наступних випусках ми продовжимо розбирати практичні інструменти стоїцизму для поліпшення життя. Поділіться в коментарях, який принцип ви спробуєте впровадити першим. Ваш досвід може надихнути інших на позитивні зміни.